Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Оро Хассе «Прикручення». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Віте мій, зоре моя, вже заплелося павутиння зморшок на твоєму обличчі, як колись ти заплів мою долю. Світло моє, чи кохання тебе мучить? Я чую важке дихання. Груди здригаються від кожного подиху, піднімаються непевно, а потім швидко спадають. Твій сон неглибокий, бентежний. Підходжу ближче та проводжу рукою вздовж твоєї немічної правиці, ледь торкаючись, але ти здригаєшся. Між нами досі спалахують блискавки. Очі твої ворушаться під все ще густими віями. Не розтуляючи повік, озиваєшся ледь чутно. Це ти? Я вкладаю свою долоню у твою, і наші пальці сплітаються. Невпевнено, та ти стискаєш мене у відповідь. Точно як я, в нашу першу зустріч, коли ти міцно вхопив мою руку. Коли ще вона була тонка та ніжна. Ти сказав, що ми навіки будемо разом. Що я тоді відповіла? Навіть не згадаю, стільки літ минуло, кохання моє. Лякалася начебто. Ти казав, що я буду пов'язана з тобою. Ти будеш зі мною або ні з ким. Твої губи розкриваються знову, ніби хочеш щось сказати, та натомість сухо видихаєш. Ти знаєш, що я тут. Моє мовчання, тиха присутність промовляють голосніше за слова. Кімнату сочиться холод, який ти так ненавидиш, і гострий солодкуватий запах зів'ялого листя. Крізь зморшкуваті повіки блиснули темні очі. Повільно зіниці звужуються на моєму обличчі. Ти так довго дивишся на мене, як вже багато років не дивився. Багато років тільки я вдивляюся в твоє обличчя, повільно старіючи і невблаганно вмираючи. Золото моє, тепер ти всміхаєшся. Точно як я багато років тому. Зневажливо та зухвало, коли ти сказав, що прикрутиш мене до себе. Що ти робив, любове моя? Ходив до тих клятих ворожбитів чи до самого дідька? Хто навчив тебе так крутити, заплітати та переплутувати? Хто зробив так, що вени мої, жили сплелися у болючий клубок кохання до тебе, у якій диявольській манії я оббивала твої пороги?
Моя любов полум'я, що неможливо згасити. Безмежне, всепоглинаюче та руйнуюче. Сухий кашель лине до вух. Сідаю на ліжко, ще ближче до тебе. Тепер навколо нас гуртується темрява, та мої очі звикли до мороку.
Тепер ти залишиш мене,
шепочеш ти. І я те саме питала безліч разів. Невже тепер ти залишиш мене? Чи ти здатен на це? Питала, коли знов і знов ти виганяв мене, а я поверталася, ніби сам вітер ніс мене до твоїх дверей. Питала, коли на шкірі з'являлися гарячі червоні сліди твоїх рук. Що мені ці руки, коли серце розривається без тебе? Коли моє кохання тобі обридло? Нахиляюся до твого обличчя. Тепер воно не кривиться в огиді від погляду на мене. Але твої очі знову стають холодні, безжальні та пусті, як у той день. Хіба ж я винна у цих почуттях?
Як я від тебе втомився. Він сказав, тільки смерть мене звільнить.
Знову ледь мовиш ти. Голубе мій, світе мій. Сльоза падає на твою напівпрозору руку. Не знала, що ще здатна плакати. Колись у цих руках було стільки сили, колись ці руки тримали моє життя. Тримали і забирали, стискалися на моїй шиї нещадними ланцюгами.
Згинь, згинь.
Навіки прив'язана.
Ти ж не підеш за мною?
Питаєш втомлено. Любова моя, а що я без тебе? Хіба не ти сам хотів, щоб я навіки була поряд? Чому ти не відв'язав мене, світе? Ти вибачався, ти благав, ти плакав, ти палив, ти бив моє безживне тіло, коли я знову поверталася до тебе. Та тепер біль твоїх рук мене не уражає. Чому ніхто не розплутав той вузол доль, що ти навів? Нащо ти прив'язав мене, що я не маю спокою, навіть коли тіло давно втратило тепло? Саме кохання до тебе живить моє холодне гниле тіло. Твій подих дарує повітря для моїх легень. Як ти можеш покинути мене тепер, кохання моє?
Вибач.
Ти зітхаєш та знову заплющуєш очі. Я цілую твоє чоло, твої повіки, щоки, руки. Я чую, як згасає твоє життя, і туга сповиває гірше за всі муки світу. Ти помираєш. Мить, та тебе не стане. Лишишся пустою оболонкою, зникнеш, і дух твій розвіє вітер.
Та що стане зі мною, соколе? Це ж не я себе прив'язала до тебе. Куди подінуся я?
Прощавай.
Вихоплюю я твоє останнє слово. Тепер у кімнаті чутні самі мої ридання. Любове, небо моє та земля. Нині твоє тіло холоне у моїх крижаних руках. Чи мій сердешний вогонь здатен знову розпалити твою шкіру, змусити тебе дихати? Я притискаюся до твого тіла. Самотні завмерлі миті без тебе. Ти навіки будеш зі мною. Смерть не прийшла по мене. Пробач, любове, кров вже зупинилася в тобі. Я беру лише одну кістку. Я намовляю та зварюю її, як навчив той ворожбит, що прив'язав мене. Чому ти не відпустив мене? Незворушно сиджу поряд із мертвим тілом. Час тече повільно та не торкається мене. Проходить повз, бо навіть мій віддих не міряє його плину, так само, як і твій. Твої очі знову ворушаться під повіками. Тепер маємо попереду вічність. Серце скулюється від рідного голосу. Нарешті ти відкриваєш очі.
Кохання моє.
Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.